З дві тисячі шістнадцятого року в Україні почнуть поступово підвищувати тарифи на залізничні пасажирські перевезення, заявив міністр інфраструктури Андрій Пивоварський. На сьогодні тарифи на проїзд пасажирів є економічно необґрунтованими, вони занижені. Але ми не можемо їх відразу підняти до економічно обґрунтованого рівня, тому що це істотно вплине на стан наших клієнтів. Але підвищення тарифів в наступному році буде. Я зараз не можу сказати точно на скільки відсотків, десь на третину, пояснив він. В той же час Пивоварський уточнив, що тарифи піднімуться після того, як запустять оновлені після ремонту вагони і поліпшать якість роботи співробітників. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що керівництво Укрзалізниці має намір з першого січня нового року підвищити тарифи на вантажні залізничні перевезення на п'ятнадцять відсотків.